Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про столичне самоврядування та київські вибори ми будемо говорити в нашій студії з Олександром Сергієнком, директором аналітико-дослідницького центру «Інститут міста». Я вітаю вас в нашій студії. І дійсно, з п'ятого квітня стартує офіційна виборча кампанія в Києві. Кияни обиратимуть і свого голову, мера Києва, і обиратимуть свою Київраду. З одного боку, здавалось би, нарешті, бо Київ жив без мера понад два роки, багато питань було і до роботи Київради, але чи все так однозначно в цьому питанні?
Ну, все навпаки, я б сказав би, все неоднозначно, не визначено, кого ми обираємо, чи буде виконком в Києві, по якому закону вибираємо, чи буде другий тур, чи все завершиться в першому з гречкою. Розумієте, ну, питань безліч, а от відповіді нема. Були ключові голосування першого квітня в Верховній Раді, вони виявилися безрезультатними. Я не кажу вже про те, що перше, от що ми обираємо? Якщо е, поглянути там архіви Київради, там є декілька законів, останній закон, там автор Полчанінов, Томенко, е, і ще деякі, е, про те, що в Києві має бути виконком, е, мають бути районні ради, у районних рад свої власні виконкоми.
Угу.
Тобто рада наділяється тим органом, без якого її існування, ну, практично символічне. Тому що якщо рада не має виконавчого органу, виконкому, от, то е, вона нічого зробити фактично не може. Всі ж мені, ви мені заперечите, що є К М Д А, але е, Київська міська держадміністрація – це практично незалежний від ради орган.
Угу.
Коли я був в дев'яності роки депутатом, то кожен член виконкому здалеку там зі мною під козирьок брав із будь-яким депутатом, тому що вони були залежні, тому що рада формувала виконком. А зараз міськдержадміністрацію формує одноосібно її голова. І рада практично незалежна, не впливає на роботу К М Д А. Всім керує голова К М Д А. От, перш за все, що мала б зробити рада, це визначити, кого ми обираємо, яку раду, чи буде виконком, чи будуть розділені повноваження міськдержадміністрації і е, ради.
Угу. Але така невизначеність має в Києві залишитись недовго, оскільки це позачергові вибори, і ми обираємо цю владу лише на півтора року для, до наступних чергових виборів. Настільки от ця норма, ну, скажімо, за, за нинішніх умов для Києва якраз буде оптимальною.
Ну, ви знаєте, тут Я не бачу причин, чому не вирішити це питання зараз. Це практично питання одного-двох сесійних днів. Один день прийняти за основу, зібрати правки, другий день сесійний прийняти в цілому. І все.
Що прийняти, яке рішення ви вважаєте?
Закон, я вважаю, що е, Київ повинен позбутися е, стату, статусу єдиного міста в країні ущемленого. Тому що в усіх містах, селищах, селах є власний виконком. А в Києві власного виконкому немає, тому що так записано в законі про столицю. Значить, треба прийняти зміни або нову редакцію закону про столицю і, і зробити нормальне самоврядування в Києві.
Угу. Але до кінця року обіцяють прийняти нову конституцію, і тими змінами, можливо, буде передбачено і створення в Києві виконкому, якщо йти за логікою саме конституційних змін і про те, що було заявлено, як в уряді, і, в принципі, парламент ніби є політична воля зробити це.
Вибачте, вибачте, я вам заперечу, тому що і Конституція, і закон про місцеве самоврядування в, в Україні передбачає, що виконавчий комітет, виконавчий орган створюється в перші десять днів роботи нової ради.
Угу.
От пройшло, і для цього не треба ні нової Конституції, нічого не треба. Я вам більше скажу, що от в мене такі мрії, що ця рада якраз повинна попрацювати шість з половиною років. Навіщо через півтори?
Київрада йдеться.
Київрада, да. Навіщо через півтора року проводити нові вибори?
Тобто пропускаючи наступні чергові вибори до наступних чергових виборів.
Так, так. Я гадаю, що після того, як буде обраний президент, наступний крок – це перезавантаження влади, про яке говорив Майдан.
Угу.
Це переобрання всіх місцевих рад. Чому? Та тому що ми знаємо, під яким тиском, за яких умов обиралися і ці ради, і місцеві голови.
Угу.
Тому треба повністю перезавантажити владу. Просто в Києві це буде зараз, а через півроку це може бути по всій Україні. І тоді ми війдемо в новий електоральний цикл.
Як реально це зробити? От ви сказали, що це має бути рішення Ради, наприклад, рішенням Конституційного суду. Реально переглянути от цю норму і давши можливість Раді працювати на повну силу?
Абсолютно. Понад те, я, це якраз це не рішення Конституційного суду, а це рішення Верховної Ради.
Все-таки рішення має бути.
Да, можна, можна внести зміни, наприклад, в тим перехідні положення нової Конституції, де передбачити, що перший термін рад, обраних в дві тисячі чотирнадцятому році, може бути більшим, ніж п'ять років, але не більше там шість.
Угу. Як виняток? Це має бути як виняток.
Абсолютно, як перехідне положення. Буде нова Конституція, будуть перехідні положення.
Угу.
Там записано дійсно п'ять років. Але в перехідних положеннях можна цей термін подовжити. Нічого страшного.
Але знову ж таки, От якщо йти за логікою тих змін, які зараз пропонуються принаймні на етапі проведення виборчої кампанії, то вже хотіли зробити вибори в Києві міського голови в два тури. Принаймні є така пропозиція, вона розглядалася. На жаль, вона не знайшла підтримки в сесійній залі. Що буде далі, ми побачимо, але поки що за логікою, швидше за все, що вибори можуть відбутися в один тур, і ми матимемо просто рейтингового кандидата або мера, а не мера більшої частини киян.
Ну, ви знаєте, я от до вас трошки запізнився, саме тому, що я поліз дивитися голосування першого квітня, як голосували поправки про цей другий тур.
Угу.
Ви знаєте, ну там е, смішні, там шістдесят, сорок, п'ятдесят голосів, е, хоча за повернення до цього питання там двісті тридцять з чимось. Тобто фракції, партії розуміють, що це питання треба вирішити. <coughs> Але вони зараз не мають позиції і, і голосують хто в тин, хто в ворота. От е, це буде лакмусовий папірець. Практично ми побачимо, як веде себе «Батьківщина», як веде себе «Удар», як веде себе «Свобода», як ведуть себе оці нові фракції, які на базі партії регіонів виникли, чи вони виступають за прозорий електоральний виборчий процес, чи знову будуть маніпуляції. От зараз дивіться, зараз е, голову, посаду голови К М Д А обіймає представник партії «Батьківщина». То якщо партія «Батьківщина» буде блокувати проведення другого туру, значить «Батьківщина» кон'юнктурщиця. Ви розумієте, це удар по престижу, по е, іміджу. Так само партія «Удар». Пан Кличко неодноразово заявляв, що треба проводити вибори в два тури. А «Удар» там половину так голосує, а половину невідомо де, чи в залі вони, чи де. Розумієте, це теж лакмусовий папірець для партії «Удар». Те саме «Свободи».
Тобто тут більше політика, ніж логіки правових змін.
Тут е, питання, так би мовити, послідовності політичної. Чи є в партії принципова позиція, чи її нема. От якщо ми побачимо, що «Батьківщина» не проголосувала за розділення посад голови К М Д А і е, голови міста, а в новому законі йдеться так, що К М Д А вже не буде всевладною господаркою в місті.
От, до речі, стосовно, стосовно функцій і повноважень Київської міської адміністрації, швидше за все, що це буде переглянуто змінами до Конституції, але зараз, знову ж таки, на нинішньому етапі поновлюються дискусії щодо об'єднання чи роз'єднання посади мера і голови К М Д А.
Це буде просто наглядово-контрольний орган.
От ваша позиція на сьогодні, як ви вважаєте?
Мой, моя позиція, що це є політичні спекуляції. Треба уважно читати Конституцію.
Угу.
В Конституції записано, в чинній і в попередній, що виконавчу владу в областях, містах Київ і Севастополь здійснюють е, міські державні адміністрації.
Ради. Угу.
Але Виконавчу владу яку? Державну виконавчу владу. А в тій же Конституції стаття сто сорок, сто сорок один, сто сорок два написано, що в кожному місті виконком. Тому те, що у нас відбулося, оце злиття виконавчого органу, воно суперечить насправді Конституції. У нас повинен бути в Києві виконком, а решта К М Д А, воно відходить там координація діяльності місцевих управлінь.
Тобто загальний, загальний контроль, нагляд і...
Загальне, те, що до державного управління відноситься, от вони тим займаються. Вони збоку поглядають, чи, скажімо так, чи лежать в руслі державних інтересів рішення Київської міської ради та її виконкому. От і все.
Якщо з'являться так звані префекти, принаймні про це вже зараз говорять, це реально змінить ситуацію в Києві і розмежує ці всі повноваження і функціональні особливості?
Так. Так. Та це сто відсотків змінить ситуацію, тому що, я скажу, зараз е, Київрада, вона не має е, головного свого органу. Це як людина без головного органу, без серця чи, чи без якого-небудь іншого. Вона не спроможна жити, розумієте?
От давайте розглянемо ситуацію, от як буде виглядати система управління на, на місцях, влади на місцях після змін до Конституції, якщо, от, наприклад, восени, якщо це відбудеться. Що ми отримаємо реально в Києві?
Е, дивлячись, які зміни будуть. От, але я скажу, я підкреслю, навіть по цій Конституції треба її правильно трактувати. По цій Конституції, по законодавству, як тільки буде обрана Київська міська рада, перші десять днів має бути утворений виконавчий комітет. Утворений виконавчий комітет, його рада обирає кожного його члена, а не так, як К М Д А, яке призначає голова.
А чи не буде це дублюванням функції з адміністрації і виконкому київського?
Так от, для цього, абсолютно, ви правильно кажете, це правильна постановка питань. Для цього треба прийняти нову редакцію закону про столицю і перевести К М Д А, дійсно віддати їм повноваження префекта, наглядача, координатора державних,
Тобто і виконкоми, і префекти повинні, в принципі...
паралельно і не перетинатися в своїх повноваженнях. І не буде ніяких конфліктів.
Якщо говорити про систему обрання, вже перейдемо до конкретно до Київради, то цього разу ми будемо обирати Київраду за змішаною системою. дві тисячі восьмого року, це останні вибори до Київської ради, відбувалися за чисто партійною, пропорційною системою. Що ми отримаємо в результаті, яку картину ми матимемо в...
Ну, важко сказати, що ми отримаємо, тому що ми знаємо, що мажоритарні округи покупаються людьми, у яких є гроші.
Угу.
От. Але е, ситуація змінюється. На минулих виборах дванадцятого року е, жодний київський округ не був куплений. На гречку кияни не повелися. Але знову-таки постає питання другого туру. Якщо буде перший тур, то один тур, то Е, буде гречка, буде покупка голосів. Тоді хто-небудь скупить бабусь Черновецького, чи це...
Це ви про мера?
Я, я кажу про депутатів, ви ж, ви спитали <laughs> про систему, да.
Угу. Да, вже зараз про Раду, так, так.
Значить, хто-небудь скупить на окрузі бабусь, от, будь-яка партія може це зробити. От, і проскочить якась темна конячка, невідомо, як Черновецький проскочив. А якщо буде два тури, то тоді в другому турі, вибачте, не, бабусі Черновецького не спрацюють. Саме для цього потрібен другий тур. І ми подивимося, як голосує Удар, як голосує Батьківщина, як Свобода голосує, чи підтримують вони другий тур, чи вони підтримують гречку. От.
Ви знаєте, на в останніх протистояннях от, досить так неоднозначно ставились до політиків і, напевно, десь були проти політики. І мажоритарна система якраз в цій ситуації може спрацювати саме на ефективність обрання кандидатів. Як ви вважаєте, будуть діяти партії на цих виборах?
Ну, от ви знаєте, в партіям не вистачає, скажімо, відверто внутрішньої демократії. Списки формуються особисто лідером партії. От на нього,
І вони закритими будуть, і цього разу будуть закритими?
ви розумієте, якщо не внесуть зміни в, в закон, вони будуть закритими.
Угу.
А якби було там рейтингове голосування всередину списка, я голосую там за партію там «Справедливість», і всередині я голосую за Петренка, бо вважаю його найбільш справедливим.
Угу.
Оце б розставило рейтинг всередині партії. А так, вибачте,
І ще одне таке питання для Києва. От зараз багато говорять про повернення районних рад в Києві.
так,
Київ живе вже певний період без районних рад. Настільки доцільно така, таке питання повернути Києву до районні ради з, з, заодно і повернути і владу на конкретні місця і до конкретних людей.
згоден, доцільно, значить, доцільно, тому що велике місто, в там, Парижі там щось двадцять з лишком адміністративних районів, там свої муніципалітети, в дуже велике місто представництва нема.
Угу.
Але тут виникає інше питання, що таке райони? Це абсолютно штучні утворення. От взяли, розрізали там колись по вулиці Туполєва, тому що авіазавод був бюджетоутворююча організація, його абсолютно,
Але з іншого боку, там живе велика кількість киян, які, напевно, не мають десь розв'язання, як вирішити свої проблеми, оскільки не можуть достукатись до центральної влади в Києві.
ну, та їм навіть їхати далеко, і, і до центральної їхати, і до районної їхати.
Нас... Угу.
Я, я хочу сказати, що районів може бути набагато більше, ніж десять, може бути сорок, п'ятдесят, але це будуть такі райони знайомі: Нивки, Виноградар, Печерськ, Шулявка, Галагани. Оце будуть райони, де люди будуть знати своїх депутатів безпосередньо.
Тобто ви вважаєте, що районів Києві має стати більше? Ну, скажімо, принаймні за вашою позицією.
М- може бути, так, так. Я вважаю, що і повинна бути інша побудова.
Це має бути з закони до зміни до закону про столицю, чи це може вирішити сама Київрада? Повернути владу в райони?
Перше рішення приймає Київрада, от, а друге рішення, районний поділ, це рішення Верховної Ради. І взагалі, може, це буде не, не районні ради, а певне о, утворення типу е, О С Н, органів самоорганізації населення, де депутат, там може бути п'ять, шість, десять депутатів на, на, на п'ятдесят тисяч, але депутат буде одночасно і виконавчою особою, і представницькою. Ну, можуть бути різні форми, про це треба думати, так.
Тобто варіанти можливі.
Але е, те, що нам треба е, зробити більше представництво в Києві, от, очевидно.
Будемо дивитися, як насправді буде жити Київ і яка влада в ньому з'явиться. Поки що дякую вам за участь у нашій розмові. Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста», був нашим гостем. А нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу. Залишайтеся з нами і надалі. До побачення.